Всім привіт! Агроарена Умань, 20 березня. Позаду мене, отам, посів пшениці озимої. А ось тут бачимо в кадрі жовта чашка. Чому, запитаєте? А все дуже просто, тому що попередником був ріпак. Короткий лайфхак для вас. Шкідники, як правило, в посівах минулого року дуже часто з'являються раніше на полях, де був ріпак у минулому сезоні, а посіяні поля, які були посіяні в минулому році, вони там можуть з'явитися значно пізніше. Тому для кращого якісного моніторингу ми можемо використовувати ось такий прийом. Тобто ми використовуємо жовту чашку на посіві, де ріпак був в минулому сезоні. І тут ми можемо спостерігати шкідника раніше. Що нам це дає? Нам це дає кращу можливість для моніторингу і час для прийняття рішень, для того, щоб виходити в поле і обробляти. Дивіться, на сьогоднішній момент ситуація наступна. Температурні режими досить такі перепади великі. Наразі температура десь вже 10-11 градусів, зараз вже десь близько 12 години дня. Температура вранці була нижче нуля. Температура ґрунту вранці десь була в районі 6 градусів. Зараз вже наразі десь температура ґрунту десь в районі 10 градусів. В цих температурних перепадах дуже важливо правильно підібрати препарат. Інсектицид для ріпаку. Інсектицид для ріпаку насамперед, звичайно, ми дивимося в таких умовах на перетроїд. Перетроїд від компанії bayer децис 100. Будь ласка, працює ідеально, прекрасно має контактну дію, прекрасно покриває листову поверхню, прекрасно покриває шкідника, ідеально його контролює за різних погодно-кліматичних умов, навіть за температури плюс 5 градусів без проблем препарат буде працювати, але основне, що був шкідник. Тому всім гарних врожаїв, до зустрічі в полях.